Саме тут ми знаходимося з метою розмінування сільськогосподарських угідь за допомогою мінно-пошукових собак. Працюємо вже близько місяця на території Харківської області. Розміновуємо як сільськогосподарські угіддя, так і прилеглі території до них. Специфіка роботи саме мінно-пошукових собак заключається в тому, що собака. Вже на підготовленому майданчику, тобто це є квадрат 10х10, який промаркований, шукає вибухонебезпечні предмети або мережки самої вибухівки, як на поверхні землі, так і під землею. Тобто собака йде максимально по поверхні землі, максимально близько носом до землі і таким чином відчуває запах вибухівки і робить позначення, позначає. Це пасивною усадкою. Після чого кінолог маркує це місце позначення, відзиває собаку у безпечне місце, потім йде перевіряє з металодетектором або візуально і маркує це місце.